Хочу відмітити, що зазначене мероприємство, галузевий семінар-практикум, є важливою інновативною складовою освітньої дисципліни, викладання дисципліни страхування, оскільки студенти самостійно застосовують теоретичні знання, які вони використали, да, отримали на лекційних заняттях, в практичній діяльності, досліджують безпосередньо діяльність, продукт, страховий продукт певної страхової компанії, знайомлячись з її діяльністю на регіональному ринку, місцевому ринку, пізнають нюанси маркетингової діяльності, просування продукту. І не менш важливо, це креативний підхід, тобто творчий підхід до викладення самої ідеї, вміння виступати з презентацією, позиціонувати себе і донести ідею чи презентувати продукт. Це такі важливі навики, професійні навики, які фактично ми не в змозі навчити студентів в рамках теоретичного викладання в аудиторіях, в процесі академічної освіти в університеті. Тому це надзвичайно важливо. Це той метод, який активно застосовується, вже не є новинкою в всьому світі, який ми намагаємося впроваджувати в нашу навчальну практику. Крім того, для нас такі мероприємства є важливим заходом профорієнтаційної роботи і нашої співпраці, соціального партнерства з роботодавцями, що має для нас визначальний пріоритет. В сучасних умовах ми бачимо, що студентам надзвичайно важко, навіть маючи вищу освіту, маючи фах, кваліфікацію, знайти роботу, працевлаштуватися. Тому вимогою часу є професіоналізм. І ми зацікавлені готувати таких фахівців, які вже під час навчання за студентські роки вже набули би кваліфікацій професійної комунікації, певних якостей, безпосередньо вимог, ринкових вимог ринку праці на сьогоднішній день. Тобто, щоб вони були адаптовані до сучасних вимог. А це є надзвичайно важливі якості, які вимагають прийняття ефективних управлінських рішень, адаптуватися до постійних змін на ринку праці, вимог роботодавців, вимог ринку і взагалі такої швидкої динаміки зміни ринкової кон'юнктури.